Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, вівторок, сьома година дванадцять хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим, нашому підростаючому поколінню, яке ні в чому не винне, але з якого хочуть зробити рабів. Принеси, подай і йди не заважай, як колись зробили з мене. Корумповані дармоїди, злочинці, олігархи, дармоїди, держслужбовці, котрі, котрим я не устану показувати, хто і хто в цій країні, де порушуються права людей, де порушується все, що можна порушити. Всі закони, які можна порушити. І це їхня гра, яку вони грають, щоб їм за їхні справи нічого не було. Чим більше вони поганих справ зроблять, тим для них, тим краще. Вони прибідняються, роблять вигляд, що вони живуть бідно і допомагають їм такі ж самі ублюдки, як і вони самі. Жадібні, підступні, брехливі, зрадливі. А я залишаюся людиною, продовжуємо, продовжую кожен день займатися ранковою зарядкою, спортом і показувати гарний приклад молоді, підростаючому поколінню, яке ні в чому не винне.
п'ятдесят сім. Хтось не хоче, щоб я ріг, ріс в своїх досягненнях. Комусь я заважаю розслаблятися. Заважають навіть займатися ранковою зарядкою, впливаючи на моє тіло, на м-, на мій психологічний, психічний стан. Навіть впливаючи на техніку, яка перебуває в мене в домі. Електроніку, я маю на увазі. Телефони, ноутбуки, планшети і так далі. Телевізори. Отака от обстановка в мене в дворі ранкова. Хай цим злодюгам, злочинцям, мародерам буде соромно за те, що вони вбивають не тільки живих людей, а й руйнують долі маленьких діточок, яких все життя попереду.